Ігрову поверхню A O C M M триста L, яку можна придбати в Торба, рекомендуємо як відмінне доповнення до будь-якої робочої станції. Ця класично чорна поверхня з сірими вкрапленнями виготовлена з міцної та гладкої тканини, яка забезпечує високу швидкість переміщення миші. Один з головних переваг цієї поверхні – її водонепроникність. Ви зможете легко очистити її від будь-якого бруду. Крім того, присутня прогумована основа, яка надійно фіксує ігрову поверхню A O C M M триста L на столі і запобігає її зсуву навіть під час найзапекліших онлайн з міліампер-годинань. Використання цієї ігрової поверхні зробить ваші ігрові сесії більш комфортними та продуктивними. Завдяки високій якості і зручним розмірам, A O C M M триста L є ідеальним вибором як для початківців, так і для професіоналів в геймінгу. Тож не втрачайте часу, замовляйте ігрову поверхню A O C M M триста L в Торба прямо зараз і насолоджуйтесь комфортом та високою продуктивністю в своїх іграх.